Такий набросочок, такі дві лінії. З'єднаємо їх між собою. Це буде основа нашого трона. Потім трішки вбік проведемо дві однакові лінії. І з'єднаємо їх теж між собою. Подивіться, дві ніжки. Перша, друга, малюємо третю. Вона трішечки йде не до кінця. Ось так. Якщо щось не виходить, малята, завжди використовуйте на олівчику затирачку, гумку. Так, три ніжки. Четверту ми бачимо половинку. Одна її частина закрита стільчиком. Іншу ми бачимо. Ось тут дорівняйте. От у мене, бачите, ви трішечки пішло не так, і я з легкістю виправила. Так, основу ми зробили. Повторюємо. Перша фігурка, потім в бік лінії і домалювали ніжки. Тепер малюємо ще деталь в троні. Ось такі дві лінії прямокутної форми. Дивіться, основа ніби прямокутник. Дві короткі лінії, дві довгі. І тут я пропоную зробити ось такі малюночки. Потім додамо об'єму і зафарбуємо трон в червоний колір.
Коли ви дофарбуєте трон, додасте йому кольору, промалюєте інтер'єр, шпалери, підлогу королівства замку, то я гадаю, кожному королю такий трон прийдеться до смаку і сподобається.
Такі дві лінії. З'єднаємо їх між собою. Це буде основа нашого трона. Потім трішки вбік проведемо дві однакові лінії. І з'єднаємо їх теж між собою. Подивіться, дві ніжки. Перша, друга, малюємо третю. Вона трішечки йде не до кінця. Ось так. Якщо щось не виходить, малята, завжди використовуйте на олівчику затирачку, гумку. Так, три ніжки. Четверту ми бачимо половинку. Одна її частина закрита Стільчиком. Іншу ми бачимо. Ось тут дорівняйте. От у мене, бачите, ви трішечки пішло не так, і я з легкістю виправила. Так, основу ми зробили. Повторюємо. Перша фігурка, потім в бік лінії і домалювали ніжки. Тепер малюємо ще деталь в троні. Ось такі дві лінії прямокутної форми. Дивіться, основа ніби прямокутник. Дві короткі лінії, дві довгі. І тут я пропоную зробити ось такі малюночки. Потім додамо об'єму і зафарбуємо трон в червоний колір.
Коли ви дофарбуєте трон, додасте йому кольору, промалюєте інтер'єр, шпалери, підлогу королівства замку, то я гадаю, кожному королю такий трон прийдеться до смаку.